Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в різних куточках світу, які дивляться мій канал. Я, я дуже вам вдячна. Сьогодні у нас п'яте липня. Ну, я традиційно показую, щоб бачили, коли робився розклад, шістнадцята сорок одна, місто Нікополь. На п'яте, шосте та сьоме липня. Давайте подивимося, яка буде ситуація в цьому місті, тому що там велика загроза, вони зовсім поряд з Запорізькою атомною електростанцією. Вони і так потерпають від обстрілів звідти, від рашистів. Давайте я розкладу на три доби. Перший розклад буде, яка ситуація, обстановка, в принципі, буде загальна в плані безпеки життя мешканців цього міста. П'яте число, п'яте липня, ну, в принципі, тут нічого поганого поки що немає. А, закінчується розклад садом, це люди, в принципі, задоволені, ця карта це означає. А, але ми бачимо кольцо і коса, тобто оце подія ця, вона підготовлена і рішення вже є. Це цієї небезпеки. Але поки що ось буде отака ситуація на п'яте липня. Шосте. Повторюється, бачите, це кольцо, воно нікуди не дівається, сонце і швидкі зміни. Звісно, сонце я зараз розгляну. На сонце у нас впало, ну ось вам навіть тут видно ці дві карти. То вперше на моєму каналі я дуже ретельно розказую, що означають карти, яка, яка буде подія. А це сонце, воно не буде, звісно, руйнівним, бо тут іде клевер, пройдете ви це успішно, і тут ще буде букет. А, тобто люди, які відповідають за це, вони з цим справляться, вони будуть ретельно то робити. Букет дається вже за щось. Ось так. Тому пройдете ви шосте по клеверу. Це буде нормально. Які тут зміни йдуть? В принципі, от сонце, воно не, не страшне.
А, і ось зміни по кораблю, це пльотки, нервова обстановка, і це іде переход на сьоме липня. Так, сьоме липня, от далі я докладаю, тобто тут ось будуть такі події відбуватися по кораблю дуже швидко. Буде нервова обстановка. Я вже дивилася на сьоме липня, звісно, е, вірніше, не звісно, а іде напруга на сьоме. На сьоме, не на п'яте, а іменно на сьоме липня. Я вже роздивлялася. Так, ну давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування в місті Нікополі. Руйнівні якісь події е, будівель від е, якихось подій на Запорізькій атомній станції. Чи будуть руйнування в місті Нікополі? Так, ну тут ідуть тільки оповіщення, бачите, всадник і письмо на дні цього питання. П'яте число. П'яте число руйнування. А, бачите, іде нервова обстановка, башня і жіноча енергетика. Зараз я докладу і роздивлюся. Нікуди не дівається у нас, а, нікуди не дівається у нас це кольцо. Ось воно, я доклала на пльотку, йде кольцо. Тобто ця, ці дії, ці домовленості росіян, вони оце будуть нам устраювати оцей хаос, нервову обстановку. На башню впав букет, тобто руйнувань тут не повинно таких бути глобальних, по букету це не, ну, не повинно цього статися. На дівчат падає якорь, тобто це довго буде ця, ця обстановка психічна, психологічна для дівчат. А, і там, скоріш всього, ще працюють дівчата, які тим займаються. Ну, в них така, знаєте, нервова обстановка. Там. От бачите, руйнування на п'яте число, воно так е- в більш психологічному плані. шосте липня. Захист Всесвіту, лелеки і по дитині. Тобто шосте липня буде все більш-менш нормально. По дитині показує те, що, е, скажімо так, е, може таке щось трапитися, але воно не буде дуже серйозним. Так, тут буде якась подія, бо тут падає луна. Ось, але тут іде наше дерево. Тобто дитина підтверджує те, що тут не буде чогось такого страшного. Так, будуть якісь пошкодження, але вони не будуть е, якимось такими руйнівними, скажімо так. Скоріш всього, може, навіть від отих обстрілів більше постраждаєте. Хоча тут я не питала, я спитала, чи будуть руйнування іменно від ЗАЕС. Хоча звідти ж стріляють. Я не подумала. Хм.
Я спитала з, з пов'язаними з подіями на ЗАЕС, тобто мало ли там аварія, підрив, але я не уточнила. Ну, бачите, ось воно показало. Обстрілювати вас, скоріш всього, будуть, бо тут якось воно в кінці так впало і... Так, далі поїхали. Чи будуть постраждалі люди в місті Нікополь? П'яте число. По клеверу. Тут повинно бути все нормально, успішно. Шосте. Шосте. Ну, якась подія планується, але більш така, знаєте, по клопотам і розмови. Ну, ось рибка йде, в принципі, по здоров'ю повинно бути все добре. Сьоме. У вас сьоме прекрасне. Стабільна ситуація і повернення до кращого. По здоров'ю все буде добре у людей. В Нікополі по здоров'ю всі три дні, п'яте, шосте і сьоме липня, буде все добре. Єдине, що по лисиці, там можуть бути хронічні, повилазити, там випадав хрест і лисичка. От якщо ви бачили отут в дзеркалі, а, то там випадало. Я просто вам кажу головне. Але там могли випадати по хресту, по лисиці хронічні захворювання, якісь такі, знаєте, там, з серцем, суставами, таке пов'язано воно. Ну, по, по хресту там такі тяжкуваті. Але це ваші хронічні захворювання, які можуть просто спровокуватися на стресі, розумієте? Вже як я вже зайшла на ваше місто, то вже й подивлюся, чи будуть обстріли у вас п'ятого, шостого та сьомого липня. Жіноча енергетика випала. Я вам так скажу, що так, є проблеми будуть зі здоров'ям, але тут іде захист Всесвіту, от зірки, дівчина поряд і башня. Воно, як, знаєте, а ну дайте я докладу на башню. Ну, ви знаєте, я не бачу, щоб тут були постраждалі. Щоб тут було щось таке серйозне, бо тут ось іде стабільна ситуація і ключ. Тут буде, ну як сказати, постраждалі будуть, але тут більш як психологічного плану йде. От більш психологічного плану. Бо тут серйозно, я ж на башню поклала, що це буде? Тут більш психологічний план йде.
Змія лежить між серцем і е, зірками. Тут більш, опять-таки, воно це йде все хронічного плану вже. Вже хронічного плану. Ну, що зробиш? Змія — це, в принципі, медицина, здоров'я, і вона тут випала. І вона лежить між таких карт, де йде стресова ситуація, страждають серцево-судинні оці моменти. Так що так. Ну, я не бачу, щоб було, щоб були загиблі чи постраждалі, я цього не бачу, карти мені цього не показали. Ну, я зараз можу взяти іншу колоду, подивитися на іншій колоді, чи будуть постраждалі в місті Нікополь п'ятого, шостого, сьомого липня від обстрілів росіян. Угу. Тут, тут жезлів, тут все добре, баланс іде, тут все буде по життю нормально. Єдине, що йде оця картка, вона карта, вона тут закритість, оця неподвіжність. Єдине, що тут може, може бути якась травма. Може бути якась травма. Да, йде башня. Іде башня і іде рицарь мечовий. Тут, тут будуть якісь такі, знаєте, речі робитися іменно так. Тут буде якась травма, може навіть когось засипе. Або склом, або уламками, от щось таке. Щось таке воно може статися. Щось таке воно може статися, і тут може іменно, а, але люди будуть живі, і просто буде, може, якась травма іменно, отам теж впала башня, я сказала, що психологічно, то тут ця башня, вона показує, вона лежить між мечових. Мечові – це теж психіка людини, це інтелект людини, але це ще кістки, рухово, руховий апарат, тому оце таке може бути. Або е, щось таке порушиться в руховому апараті, або е, чи контузія, чи щось таке. Ось, тобто ось такі моменти можуть статися. Да. Такі моменти можуть статися. Так, і давайте я подивлюся на цій, на цій колоді, чи будуть руйнування у вас в місті Нікополь п'ятого, шостого, сьомого липня від обстрілів росіян.
Ну, я не бачу, зараз я ще трансформацію подивлюся. Ні, ні, ні. А, по-перше, тут ретельно ведеться вже якось е, менеджмент такий тут, ну, як сказати менеджмент, все так організовано вже якось, може навіть і військовими, тому що тут випала ось ця карта. Не повинно бути там руйнувань. Не повинно бути руйнувань. Ідуть зміни, але лежить між гарних карт, іде праця по землі, дуже ретельне очікування результату, тобто руйнувань я тут не бачу. По крайній мірі, глобальних руйнувань тут точно не буде. Так, і давайте я подивлюся на цій колоді також. п'яте, шосте, сьоме липня, Нікополь, чи буде проблема з радіаційним фоном? П'яте. Все буде добре, тут іде традиція, тут іде відкритий суд. І менеджмент королева Жезлова, тут буде все по полочкам, все буде так, як є на зараз. Ніяких змін не буде. шосте липня. Трошки будуть якісь зухвалі новини. І ось тут, похоже, щось з радіацією може трапитися. Бо тут іде четвірка по чашам. Ну, в принципі, ця четвірка, вона на протязі всієї війни йде. Тобто це не сама страшна і погана карта по почуттям, ось іде чаша. Тобто це тільки зухвалість, це навіть можуть бути фейки. Але оця карта показує втрати. Е, втрати іменно, ну, тут ідуть як військові. Тут ідуть як військові втрати. Що шостого липня. Радіація, втрати. Ну, погана карта, звісно. Зараз я її трошки розкрию. Е, так, десь буде якась радіація трошки змінена, і причому так, але вона буде, бачите, по відлюднику, десь окремо. Це не весь Нікополь, це десь окремо буде якийсь, якась частина, якийсь район Нікополя. По отшельнику, щось там десь ось така ситуація трапиться по радіації. І е, це не весь Нікополь, бо там буде вестися робота. Ось по землі сімка монет. І е, тут ще ось по двійки ми будемо очікувати допомоги. Е, тобто ось це шосте липня. Ну, давайте я подивлюся сьоме липня.
Такі неоднозначні карти випали. Тут же тобі четвірка, вроді нічого, але якась все ж таки буде там якийсь момент, ось по трійки, по трійки, трошки щось таке воно буде. Я не скажу, що це такий відчай буде, ні. Це буде трошки розочарування, трошки якось не, не пороз-, ну, щось таке воно трапиться. Але в цілому, в цілому, у нас королева, ситуація буде хладнокровна, чітка, виверена нашими військовими, нашими е, чинов... ну, всіми, хто там займається державними е, ді-, е, всіми чиновниками, які займаються цією справою. Ось, трошки буде ситуація так собі, але потім вона стабілізується. Тобто, тобто сьомого якась момент якийсь оцей буде. Буде. Але оці дві карти, вони гарні, тобто ця карта не усугубиться. Я вам зразу кажу, тобто чогось такого шаленого не буде, не переживайте. Подивлюся, чи буде евакуація у вас. Ну, ви знаєте, я не бачу тут евакуації, в принципі. Тут евакуації нема. Але тут ідуть вдалі дії, ось, по жезлам. Тут і рицарь, і шістка, і вони вдалі. Е, якась хитрість, якийсь обман. Він лежить між рицарем і троєчкою. То, що ми очікуємо, бажаємо е, щось таке зробити, е, діяти. І оце між рицарем і цими лежить обман. Що це за обман? Це будуть якісь дії, люди. Тут рицарь мечовий. Тут будуть діяти. Діяти дуже швидко, терміново практично. Тут іде трансформація. Чи буде тут іти евакуація? Я не бачу тут евакуації. Не бачу. Але тут будуть або військові, або науковці, або і ті, і ті. Тут будуть якісь робитися речі. Тут рицар і цей, і мечовий рицар, і вдача, перша карта вдача. Я не бачу, щоб тут йшла евакуація. Так, шосте липня.
Теж не бачу, може хтось і хоче поїхати, ось вибір є, шанс є, але дев'ятка лежить тут, в принципі, хочете евакуюйтесь, не хочете не евакуюйтесь, тому що тут є вибір, ось карта вибору. Якось так. Далі, але щоб це було прямо так, от вивозить всіх підряд, ні, такого, такого не буде. сьоме липня. Ну, скажімо так, по землі трошки подвійна ситуація, тобто якось так, опять-таки, хто хоче, будь ласка, але план тут стоїть, тут нічого не буде. І тут сонце, тут, в принципі, це навіть не, не потрібно робити. Якось так. Нема потреби в цьому. Так що так, прогледіли ми з вами, що чекає взагалі місто Нікополь, скажімо так, на ці три доби. От розклад розвитку подій. Ну, вони будуть працювати, вони будуть працювати, рішення в них є. Ось лежить між повідомленнями і спілкування, і коса, рішення є, сонце в негативі тут, ресурсна карта. Ще доповнення вийшло, ось я ж по росіянам дивлюся. Але тут ще повернення до кращого, але тут трошки не та ситуація, вони просто будуть обстрілювати. Це повернення от іменно обстрілів. І вони так, вони будуть обстрілювати, будуть працювати, будуть працювати по цьому. Тут я дивилася зі сторони росіян. Так, вони будуть працювати по Нікополю. Ну, іде, іде п'ятірочка по чашам, тобто кризис по почуттям, люди переживають.
Тут все є. Тут все є. Я зараз вам все покажу. Розвиток подій. Нікополь. На ці три доби. Ось, кризисна карта по чашам. Це каже про те, що люди дуже переживають, але там дві чаші стоїть, то не особо то переживайте. Так, кого нерви там, звісно, що це дуже опасна ситуація і ви переживаєте. Сонце. Сонце лежить між дьяволом і оціми переживаннями. Чого ви переживаєте? Тому що оця ситуація вас дуже напружує. Сонце випадає в мене завжди от по цим розкладам, як оця станція. Ви переживаєте іменно із-за цього. Маніпуляція іде дьяволом, запугування цієї ситуації. Так, вона і буде продовжуватися, продовжуватися для вас. Але йде ось вдача і королева жезлів. Це каже про те, що все буде зроблено по нотам, по пунктам. І все буде нормально. Каже про те, що в принципі місто Нікополь так страшно, але ваш розвиток подій приведе вас до нормального стану. Все буде порядок і, і вдача теж буде з вами. Ну, ось Нікополю. Сподіваюся, що всі три доби ви пройдете успішно, нормально. Я робила розклад і до того, в мене він сохранився. Я його просто, в принципі, пам'ятаю. Воно співпадає, співпадає з цим розкладом також. Фонить сьоме число. Ось, але ви пройдете це, якщо воно там, там ще й розвілка падала, якщо воно трапиться, то а, по, по дитині пройдете, тобто і по клеверу з, з легкістю, і не буде там нічого такого страшного. І ще хочу сказати вам, ну то інша колода, то на Ленорманах я дивилася, якщо буде потрібно, я подивлюсь, як ви продивитесь це відео, і якщо я викладу і той розклад, я його теж робила сьогодні. А, то я вам, ну воно іде співпадіння. Єдине, що я можу сказати, що вони будуть шкодити ту АЕС, от всі три дні вони там будуть щось робити. Тому що, тому що це воно таке показує постійний напряг. Я дивилася Енергодар, і там от буде, воно не буде одним бахом, вони от шкодять там, пошкодять там, пошкодять, ну от вони такі. А е, цепна реакція отам, або вже така крапка, от вони зроблять і то. Е, опять-таки там немає ясного такого, знаєте, от немає чіткого, там, о, там все одно йде ось така позиція, якби, якби під питанням. От під питанням. дванадцятого числа у нас саміт, то може вони й дотягнуть до того. Ну, подивимося, будемо розглядати. Ось поки отака у вас ситуація, поки все нормально. І е, бажаю вам берегти своє здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, свої питання і побачимось. Па-па!